Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове круте надходження. Це ось такий позашляховик у нас. Це KIA Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску. Само собою, це у нас повний привід, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизельок, в дуже гарному стані, охайному. Нова зимова резина по задньому плану. Подивіться просто на цей чистенький салончик. У нас шкіра з алькантарою, як все дуже обережно та класно, круто виглядає. Так, перейдемо до переднього плану. По передньому плану маємо, само собою, повний склопакет з електрорегулюванням дзеркал, механічне регулювання передніх сидінь, ось такі круті з алькантарою шкіра у нас, мультикермо шкіряне, маємо повний привід, як бачите, маємо круїз-контроль. Ось така приборна панель без помилочок, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, вставлений моніторчик, є задня камера та Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь і, само собою, це коробочка автомат. Тому ось такий класний варіант залітає до нас на продаж. Тому, кому цікаво, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, це вулиця Михайла Гришка, чотири А.